У травні є дуже чудове свято День матері. Як ви знаєте, в мене залишилася одна мама, це моя свекруха. І коли я запитую її, що їй подарувати на день народження чи на День матері, вона завжди говорить: нічого не потрібно, в мене все є. Але я коли почула, що в наше місто приїжджає народна артистка України Надія Шестак, я подумала, що вона так її любить, і це буде чудовий її подаруночок. Запросила, і вона мене вже чекає. Ну, звісно, я йду не сама, з сестрами. Думаю, їй дуже сподобається, вона дуже любить пісню «Сину мій». Здравствуйте!
Здравствуйте. Так, зараз фотографія.
Що, ви готові до концерту?
Ну, конечно.
Готові?
Готові, готові, готові.
Я радію, що подарую їй чудовий вечір і гарні враження. Невеличкий гостинний будинок культури наш радо зустрічає гостей та жителів міста.
А вона береже вашого сина, вона народить діточок, і вам буде радість. І для вас пісня, яка так і називається «Невісточка». Невісточка то друга доня. Любіть, невісточку, любіть.